Вітаю вас на каналі Смачна сторінка. Сьогодні покажу дуже смачний рецепт, як приготувати теплий осінній гарбузовий крем-суп. Впевнена, вам сподобається. Підпишіться на мій канал, поставте лайк і давайте починати готувати. Спочатку підготуємо всі овочі. Цибулю нарізаємо дрібними кубиками. Моркву нарізаємо тонкими кружальцями. Картоплю нарізаємо невеликими шматочками. Гарбуза нарізаємо крупними шматками, але тонкими, щоб він швидко приготувався. В каструлі з жароміцним дном розігріваємо олію і додаємо моркву з цибулею, а також додаємо дрібно нарізаний зубчик чесника. Обсмажуємо, щоб цибуля стала прозорою, а морква трохи м'якою. Тоді додаємо картоплю і також трохи обсмажуємо. Так суп вийде більш наваристим, бо в процесі обсмаження з картоплі виділяється крохмаль. Тепер додаємо в каструлю гарбуза і заливаємо все водою, щоб покрила овочі на один палець. Якщо є бульйон, додайте його, так суп вийде ще смачнішим. Ставимо на вогонь, додаємо сіль, чорний мелений перець, сушений часник і також я додала суміш спецій для овочів. Доводимо до кипіння і варимо на повільному вогні протягом хвилин двадцяти п'яти-тридцяти, поки всі овочі не стануть м'якими. Тоді подрібнюємо все за допомогою блендера до стану пюре. Після цього вливаємо вершки і знову доводимо до кипіння буквально на кілька хвилин. Пробуємо на сіль, якщо треба, досолюємо або ж додаємо спецій. Я додала ще трохи перцю, щоб смак вийшов більш яскравим і більш зігріваючим. І все, можна знімати з вогню. Подавати суп обов'язково гарячим. Раджу додавати до нього натертого сиру, також добре смакує з бринзою. Ще мені подобається додавати насіння соняшника або гарбуза, зелень та обов'язково сухарики. Обов'язково спробуйте. Смачного!